Коли почалася війна на Донбасі, у шістнадцятому році вже пішов на службу. двадцять п'ять років.
А чому ви для себе обрали такий важкий шлях, відповідальний?
Ну, тому що я українець, це моя земля. Батько трьох дітей. Тата люблять, кажуть, що тато робот. <laughs>
Ви отримали своє поранення вже за час повномасштабного вторгнення.
Дуже велика втрата крові була. В Дніпрі мені поставили апарат, щоб її якось держати. Потім по евакуації мене направили на Львів уже. Було переливання крові, майже дві літри крові. На мене влили плазму після численних операцій, тому що у мене кожні три-чотири дні були операції. Десь десять-одинадцять операцій, тільки потім я вже якось почав приходити, ну, в себе.
Військові, які залишились без кінцівки, на жаль, сьогодні не мають достатньої інформації про ті послуги, які безкоштовно можуть отримати від держави. А це і протезування, це реабілітація після встановлення протеза та ряд інших послуг. Отримати протез безкоштовно від держави в найкоротші терміни – це в наш час досить таки реально і можливо. І прикладом цього сьогодні буде розмова з нашими гостями Максимом Сасою та Віталієм Бєлоусовим. Максим – військовослужбовець, який з дві тисячі п'ятнадцятого року захищає нашу Україну. Влітку цього року він отримав тяжке поранення правої ноги. Коли ми з ним познайомилися, він розповів свою життєву історію. Коли він переніс двадцять дев'ять операцій на нозі, коли він прийняв рішення ампутувати кінцівку, встановити протез. І от сьогоднішня наша історія про незламного воїна, батька трьох прекрасних діток, захисника Максима Сасу. Молодий хлопець у свої тридцять п'ять років вільно пересувається, займається спортом, бігає, займається тренуваннями, маючи протез. Раді вітати сьогодні у нас в гостях пана Максима.
Ампутацію мені зробили вже тут, в Черкасах.
Угу.
От, я до цього переніс двадцять вісім операцій. От, ногу не врятували. От, пішло, пішло запалення, остеомієліт. І щоб вона не пішла вище, вище коліна, ми порадилися з лікарем, або чистить, або вже ампутацію. Ну, я вирішив зробити ампутацію. Думки були, що робити далі. Таке депресивне, якби, ну, було відчуття. Після того всього лікування, після ампутації мені навпаки стало набагато легше.
Легше?
Так.
Які думки були в момент, коли вже ампутували кінцівку? І як ви собі вибудовували плани, як жити далі?
Спочатку я вибудовував плани Поставити протез, повернутися знову на службу. Одна людина дала мені переосмислити це все. Треба вже жити, міняти щось в своєму житті. Тому що троє діточок, їм потрібен батько.
Ну, звичайно.
І я йшов до цього, щоб швидше мені стати на протез. Да?
Угу.
От. І за два роки лікування відчути, як це стоять на двох ногах. Думки були такі, як це буде. Тому що ну, я вже від, ну, відвик. У мене постійно одна нога, одна нога.
А як ви дізналися про Prosthetics.PRO?
Мене перевели вже з ортопедії в реабілітаційний центр, і в мене було три варіанти.
Угу.
І ці варіанти я розглядав, і по моделям, по цьому всьому мені підійшло саме Prosthetics.PRO. Я роздивився, роз, розглядів всі варіанти.
Ви по державній програмі проходили там?
Так, так, все по державній програмі.
Коротко можете розповісти, наскільки це було важко, чи не важко, чи все вдавалося, чи вчасно, чи були затримки?
Ні, це було все вчасно, затримок не було ніяких. Прийшов ел ка ка, мені там призначили те, що мені ну, положено від держави, тобто це протез, до протеза всі, всі, ну, всі приналежності. Ми підписали договір з Prosthetics.PRO. У мене заживала кукса, кінцівка. Тільки вона почала підзаживати, вже ну, протягом двох неділь зняли заміри, була готова чашка і тобі ж тренувальний протез. Ну, якщо так взяти весь термін, то десь зайняло десь місяць часу.
Тобто швидко і не так, як говорять, що по півроку хлопці чекають свої протези і чекають.
Да. Ні, ми підписали договір з Prosthetics.PRO. Зразу десь протягом чотирьох днів ми поїхали в фонд, написали там заяву.
Угу.
От, і почали далі працювати з Prosthetics.PRO. Через за місяць часу я вже став на тренувальний протез.
Який саме тип протезу вам виготовили?
ес один сімдесят івента. Ну, дуже зручна, я вам скажу. Вона регулюється, вона витримує нагрузку. Ти ходиш, ну, майже як на своїй нозі.
Як ви проходили саме адаптацію? Як ви звикали до того, що у вас вже є протез, що у вас по-іншому зараз буде життя і по-іншому вас будуть сприймати?
Ну, я дуже швидко став на протез. У мене було бажання.
Угу.
У мене було бажання піти. Ось, і я тільки отримав е, тренувальний протез. От, е, я без чиєї допомоги, тобі ж е, протезист був сам в шокі, тому що я тільки одів його, от, я зразу пішов на тренування.
На тренувальному.
І мене вже було не остановити.
Хоча говорять, що на тренувальному протезі дуже важко хлопцям починати, да, ходити.
Важко, тому що там стопа, вона ж, вона просто стопа тобі.
Угу.
Ну, я доволі так нормально. <laughs> Це мене не зупиняло.
А довгий час були на тренувальному протезі?
Місяць десь, місяць часу.
Угу. А після того, як тренувальний протез вже змінили на е, цей протез, нічого не змінилось для вас?
Я ще швидше ускорився. <laughs>
Та версія, що ви можете сісти на велосипед і поїхати, це, в принципі, реалізувати можна, так?
На велотренажері їжджу. Тобто я займаюся без питань геть взагалі.
Тобто на звичайному велосипеді ви можете спокійно їхати.
Ще хочу поїхати на конях покататися.
Що б ви могли сказати людям, які не можуть наважитись на протезування?
Були такі випадки, ну, серед хлопців. Вони боялися, боялися ампутації. Якщо вибирають мобільність, ну, багато хто боїться.
Угу.
Боїться, як це? Тому що це фантомні болі, це не так легко, як багато думають. Ногу одрізали, пригнув в протез, побіг, все, все чітко, все класно. Ми коли зробили ампутацію, то багато дзвінків було, да? Ну що ти вже пішов, ну що ти побіг вже на протезі? Що? А пройшло тільки дві неділі після ампутації. То есть, от, це не так легко, це доволі такий шлях, ну, клопіткий. Воно і натирає, бувають запарюються, бувають і черяки. Це дуже важко. Поки сформується кукса, стане як твердий мозоль.
Угу.
Шкіра затвердіє.
Да. Ну не треба так, що десь ти трохи натер, все, закинув той протез, я більше не буду, я більше не стану, мені на костилях лучше.
Угу.
Ні. І я через болі, через це все наклеїв пластир, обратно, обратно одів лайнер і пішов, пішов, пішов. Даже коли нога втомилася, от, знімаєш сам протез, лайнер оставляєш, щоб кукса привикала. Болісно було, зараз вже набагато легше. Ну, моя порада, ніколи не бійтесь ампутації, от, якщо будете, хочете бути мобільними.
Віталію, коротко розкажіть про Prosthetics.PRO і про те, які саме послуги надає ваш центр і як ви співпрацюєте з ветеранами.
Prosthetics.PRO є сучасним протезувальним центром. Оскільки один з наших співінвесторів, співзасновників є німець, то, відповідно, і плюс враховуючи те, що ми є офіційний партнер концерну Ottobock, це німецький концерн, який виробляє все для протезної галузі, обладнання, комплектуючі, розходні матеріали, то, відповідно, ми позиціонуємося і наша назва складає німецький центр протезування, да, тому що, перш за все, ми використовуємо німецькі всі матеріали, комплектуючі і навіть обладнання. Відкрився наш центр, започаткувався в двадцять третьому році, в Черкасах відкриття було в двадцять п'ятому році. От, зараз ми так от стрімко відкриваємо регіональні філіали для того, щоб забезпечити можливість протезуватися там, де ти живеш, там, де тобі ближче, або просто там, де хочеться, і такі є випадки, а не там, де, що називається, доля закине. Бо, на жаль, перші роки, двадцять другий, двадцять третій, Черкащина стикнулася з таким моментом, що неспроможність, потужність, Потужностей е, протезувати велику кількість людей, які сюди потрапляють, лікуватися або мешкають в Черкасах, тому черкащан доволі часто переводили після там хірургічного, травматологічного стаціонару десь там Львів, Тернопіль, ну, десь в інші локації. Вони там протезувалися. Ми займаємось лише протезуванням, ортезуванням поки не займаємось, можливо, в майбутньому після завершення першої фази по створенню всіх філіалів. Черкаський філіал займається поки нижніми кінцівками. Київ з наступного року буде протезувати вже за новітніми технологіями, це називається біонічні руки ставити. Ну, а ми, в свою чергу, в цьому році почали протезування теж, це називається за новітніми технологіями, це електронні колінні вузли.
Які державні програми чи гранти існують і з якими ви працюєте?
Зараз існує дві, дві програми, їх так можна називати. Це нормативний документ, це постанова Кабінету міністрів, які регулюють ці питання, пов'язані з забезпеченням засобами реабілітації. Це постанова номер триста двадцять перша та п'ятсот вісімнадцята. триста двадцять перша – це можна назвати звичайні вироби, або просто там високофункціональні, в залежності від класу мобільності. І п'ятсот вісімнадцята – це, якщо дуже скороченою назву, це за новітніми технологіями, що відсутні в Україні. Це ті ж самі електронні колінні вузли, це біонічні руки і все з цим пов'язане. От, тому цих державних програм більш ніж достатньо для того, щоб забезпечувати наших захисників. Ну і, звісно, що вона розповсюджується триста двадцять перша постанова на цивільних осіб, щоб забезпечувати їх всіми засобами реабілітації. Ну, зараз я говорю лише в контексті протезування кінцівок. Насправді триста двадцять перша розповсюджується на багато яких виробів для людей з інвалідністю.
Які основні кроки потрібно пройти людині, щоб отримати протез за державною програмою?
Дивіться, зараз знову ж ми будемо говорити лише в контексті протезування і забезпечення засобами реабілітації для ветеранів, для учасників бойових дій, для О Б Д, От, тому що воно відрізняється, воно значно полегшено. Тобто, наприклад, важливий момент, на що слід звернути увагу, це не потрібно отримувати інвалідність, проходити там різні МСЕКи і тому подібні комісії. Тому, по суті, отримання інвалідності не потрібно, а лише достатньо мінімального комплекту документів. Це паспорт-код, довідка про обставини травми, висновок, от, про який Максим вже говорив, який робиться в лікарні, висновок про необхідність забезпечення засобами реабілітації, і заява, яка пишеться на фонд соцзахисту осіб з інвалідністю, і заявка, яка пишеться на обране протезне підприємство. Тобто все максимально просто. І одним з важливих моментів, на які я хотів би зробити акценти, це на, на тому, що може впливати на вибір протезного підприємства, да, тобто де людина буде протезуватись, окрім того, що, наприклад, ближче додому, чи географічні якісь критерії, і на те, що забезпечує насправді держава для ветеранів. Тобто тут треба державі поставити велику п'ятірку, таку з плюсом, можливо, навіть. За що? За те, що бюджети, які виділяються для протезування або забезпечення засобами реабілітації, вони достатні для того, щоб протезне підприємство, яке веде, ну, скажімо так, справедливу бізнес-діяльність, не просто там зекономило на витратах, заробило більше, купило новий прадік Land Cruiser власникам, да? Вот. А саме підприємство, яке вкладає в свою репутацію, в своїх пацієнтів, да, робить свою роботу чесно, справедливо і да, вкладаючись, може забезпечувати завдяки цим бюджетам той асортимент, ті кращі вироби світового рівня, які можна відповідно замовити і відповідно поставити пацієнтів в рамках того, що там їм допустимо по якихось уже їх особливих характеристиках або побажаннях. Одне з ключових, на що варто звертати увагу, це комплектація, як в машині. Так? Тобто держава забезпечує максимум, ну, в принципі, максимум. А от що буде пропонувати протезне підприємство, що людина, вибачте, впарять або поставлять, або вона питає про це, або не питає, оце ключовий момент. А користуватись виробом мінімум три роки, да, якщо це ампутація однієї кінцівки. І якщо зараз, можливо, людині все одно, то через певний час вона подивиться, що у інших, почне питати і зрозуміє, що а все поздно, тепер може чекати наступного протезувального періоду. Да? До речі, період протезування – це три роки, якщо одна кінцівка, і два роки, якщо дві кінцівки і більше. На цей момент треба теж звертати увагу, щоб люди могли своєчасно оновлювати свої вироби. Так ось, ми, як партнер Ottobock і компанія, яка намагається поставити найкраще, використовуємо що? Це можна назвати такою стандартною комплектацією, якщо немає якихось особливих там обмежень чи специфік або побажань нашого пацієнта. Це вважається один з топ три найкращих в світі колінних модулів.
Угу.
Це Ottobock, модель називає, має назву Dynion, модель три ер вісімдесят п'ять. Він має навіть режим велоїзди, тобто на ньому реально можна їздити на велосипеді. Звісно, що придеться трошки потренуватись, але він дозволяє. Плюс тут,
Це про те, що говорив сьогодні Максим, так?
да, тільки коли протезування гомілки — це на порядок легше, да, людина одразу може встає на ноги, може ходити. З протезуванням, коли ампутація вище рівня коліна, тобто протезування стегна відбувається, то ну, процес, чесно скажучи, щоб не приховувати, да, правда не говорити, що все це легко, тому що це може бути знову ж маніпуляція від протезного підприємства, то прийдеться докладати зусиль, прийдеться тренуватись, навчатися, ну а потім вже буде нормальна така в міру помірно е, легка хода. От. Ну, як будь-якому Навичку, її треба тренувати. Тож тут ще панелька і налаштувань приховується під цим кожухом, і можна налаштувати і швидкість, і динамічність колінного модуля, тобто вона може дозволяти, ну, майже бігати.
Угу.
І знову ж вона зараз прихована під оболонкою, то знаходиться стопа один С шістдесят вісім Тритон, вона відноситься до карбонових стоп, тобто вона полегшена, пружинний механізм, який дозволяє і якраз таки імітувати наступ, плюс рухи вперед-назад, ну, вперед-назад за, за рахунок пружинки реалізується, а тут спеціальний механізм для рухів бокових, тобто от максимальна імітація звичних природних рухів або колихань для людини.
Угу.
От. Більш дешеві стопи такого не дозволяють, або вони будуть просто як пружина, а не механізм. От. Це от що стосується питання протезування е, вище коліна або протезування стегна. Тож от всі протезні підприємства можуть це закупляти. Питання в чому, чи хочуть вони це робити. От. Тобто тут починається, може початися економія. Да, є випадки, коли цей, цей модуль може не підходити за причиною обмеження по вазі. Да, якщо людина більш ніж там сто двадцять - сто п'ятдесят кілограмів, то треба підбирати інший, більш потужний модуль. Те ж саме при протезуванні нижче вже рівня коліна, тобто при протезуванні гомілки. Бувають різні стопи, їх багато, навіть в Ottobock їх десятки різних. Умовних можна розділити на більш динамічні і більш комфортні. За замовчуванням стандартно ми пропонуємо, якщо знову ж немає обмежень у пацієнта, пропонуємо більш таку комфортну стопу. Це остання стопа, вона вийшла, так мовити, побачила світ в минулому році, і ми одразу стали ставити їх, пропонувати і ставити. От. Ну, один, напевно, на двадцять пацієнтів говорить, ні, хочу щось таке більш жорстке, занадто м'яке. Да? Вона, вона дійсно м'яка, вона забезпечує наступ, імітацію наступу на п'яту і багато таких от інших природних аспектів руху людини. Да? Максимум це якраз таки пружинність, і завдяки чому і навантаження на ногу стає меншим. Призначення стопи – ходити на неї. Якщо її нема, ну, кукса не не предназначена для того, щоб на неї була опора, і оцей період адаптації, як говорив Максим, він може зайняти час і, що називається, треба потерпіти, поки воно адаптується. Потім шкіра починає грубіти, кукса формується, підсихає, і вже відчуття не такі некомфортні. Тобто йде адаптація. Людина це істота адаптивна. Да? Тому
А були у вас випадки, коли людина от, е, отримала протез, і вже вона не, не витримує цей період адаптації, от вона приходить і говорить, що мені незручно на протезі, там, зніміть його. Ну, такі випадки були чи не були? Чи все-таки люди звикають ще з, з часом?
Е,
Тому що те, що розповідає Максим, що це можуть бути і набряки, це можуть бути і натирання, ну не кожна людина може це фізично там витримати чи морально. Були такі випадки, що людина відмовлялася від?
що прямо відмовлялись, я не, не можу пригадати випадків. Бувають просто, ну, давайте, знаєте, на чорне та біле поділимо все.
Угу.
От. Е, бувають пацієнти активні, от як Максим, е, і ще не один у нас такий є, от якраз його побратим, який, з яким
Ви своєю енергією заряджаєте своїх пацієнтів, я вам скажу відверто.
е, намагаємось. Я вважаю, це одна із моїх задач, це зробити більш, ніж просто якісне протезування. До нас якось приїхав пацієнт, який десь три тижні, ну не знаю, ну якось стрьомно, ну коротше, колихався. Прийшов Максим, хвилин п'ять вони каву у нас попили, все, я готовий. Ну от іноді треба просто поєднати людей одного з іншим, і вони знайдуть спільну мову, яку ти не можеш підібрати. Синергія, це у нас називається.
Синергія. Що б ви порадили тим, хто зараз стикається з потребою протезування, і які кроки та ресурси для них найважливіші?
Перше, це думати над тим, що вам пропонують, хто пропонує і так далі. Тобто робити свідомий вибір. Послухати побратимів, почитати в інтернеті, подивитися, тобто розібратися в цьому питанні. Повторюсь, це цикл в три роки, вам цим користуватися, і е, якщо держава забезпечує максимум, да, то треба цим скористатися, вважаю. Да? Якщо тобі можливість надається, ну чому відмовлятись, чому е, погоджуватись на щось таке середненьке, да? Незрозуміло що, незрозуміло де, як і так далі. Не вестися, знову ж це до питань міркувань, не вестися на моменти, коли, коли пропонують, да зробимо швидко, там вже завтра підеш. Ну, сказки треба слухати і відносити до них як до сказок. Да? Є період адаптації, є період підготовки до протезування, є період, цього, його називають або навчальний, або тренувальний протез, щоб кукса сформувала, щоб вестибулярний апарат адаптувався, дискомфорт можливий, ще фантомки паралельно може стріляти. Тобто купа факторів, які треба трошки почекати, потерпіти, адаптуватись. Я б ще радив, що, знаєте, знайомство. Тобто протезування – це взаємодія не тільки з можливим обличчям, яке до вас приходить. Да? Я е, даю пацієнту спочатку інформацію, всю, яка йому потрібна, далі вже людина приймає своє рішення, з нами він буде протезуватись, не з нами. Далі йде робота з протезистом. Я б радив познайомитись з протезистом. Для цього, наприклад, у нас є така процедура, це такий візит, до нас завітати в гості, познайомитись з колективом, поспілкуватись з нашим протезистом, подивитися взагалі на умови, де це буде відбуватись, Да, знову ж, знаєте, якщо в домі порядок, ну, значить, це і про хазяйку може щось говорити. Да? Ну і по-третє, пам'ятайте, це вже, знову для тих, хто вже протезувався, або хто буде протезуватися, пам'ятайте про цикли. Перше, це обслуговування протезних виробів, яке знову ж відбувається безкоштовно за державний рахунок, тільки треба там заяви написати на фонд, на підприємство. Ну от, і якщо десь тисне, десь дискомфортно, натирає або навпаки бовтається, знову ж поміняти куксоприймач. Це робиться доволі швидко. І кожні там два або три роки це цикл, який можна робити заміну повністю протеза. Користуватись тим, що надає нам держава. Я вважаю, це важливо. Якщо держава зробила такі можливості, давайте цим користуватися, а не говорити, що все погано.
Потрібно користуватися. В державі в нас досить таки багато програм для підтримки ветеранів, для підтримки їхніх родин. І одна з програм – це протезування. Ще велика кількість є державних програм, з якими ви можете ознайомитися в нас на сайті нашої громадської організації, в телеграм-каналі нашої громадської організації та на фейсбук-сторінці. Максим, ми вам щиро дякуємо за таку відверту розмову, за оптимізм і за те, що ваша надія, ваша віра і ваша сила вселяє в наших е, читачів, в нашу аудиторію, і все-таки ви даєте приклад тому, що потрібно обирати для себе те найкраще, з чим ви маєте жити все своє подальше життя. Тому що amputation – це не вирок, amputation – це можливість вийти з зони комфорту і жити по-новому. І для цього є у нас всі можливості в сучасній державі, так само, як і протезування, і так само, як наші е, всі протезні центри і державні програми, і державні підтримки. Дякую, Максим.